Збройні сили України змогли захопити новий літальний апарат росіян. Причому дуже рідкісний, ціною в мільярди доларів. Уявіть, як це – отримати у розпорядження передовий, а може один із найкращих в армії Р Ф бойових літальних апаратів. Напевно, генерали окупантів не знаходять собі місця, адже перехоплено військовий об'єкт, який іде на одиниці. Списати його просто так не вийде. Кадри, як це сталося, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Українським військовим вдалося захопити рідкісний рашистський стелс-дрон С сімдесят «Охотник», який, імовірно, все ще перебуває на стадії випробувань. Як нині відомо, поблизу міста Часів Яр на Донеччині було збито великий рашистський безпілотник. За оцінками експертів, це новітній реактивний Б П Л А С сімдесят «Охотник» української мисливець. Орієнтовна його вартість – півтора мільярди доларів. Це суттєва втрата для військово-космічних сил Р Ф, адже таких безпілотників із розмахом крил шістдесят п'ять футів і реактивним двигуном існує лише кілька одиниць. Про це повідомив аналітик Форбса Девід Акс. За його словами, тепер один із цих Б П Л А або його уламки зараз знаходяться в розпорядженні України та її союзників. Вони розберуть його до останнього гвинтика і, звичайно ж, ознайомляться із його багатим внутрішнім вмістом. Так ситуацію описував Файтбомбер, неофіційний телеграм-канал рашистських військово-повітряних сил. Спочатку виробник побудував лише два прототипи. Не виключено, що в арсеналі Зе Ес Ер Еф було лише два С сімдесят, і один із них збили. За більш оптимістичним для ворога сценарієм їх було три. Два прототипи та перші екземпляри з початкової серійної партії. Очевидно, що Ерефія прагне розгорнути новий Б П Л А як бомбардувальник, який запускатиме керовані авіабомби із точним наведенням. Нині за це відповідальні приблизно сто бомбардувальників Су тридцять чотири, які щомісяця скидають приблизно три тисячі бомб. Нині ж аналітик зауважує, що незрозуміло, що саме стало причиною збиття безпілотника, який намагався уникнути радарного виявлення. На відео із землі чітко видно, як військовий літак запускає ракету по стрілоподібному охотнику, що призводить до його падіння. Відтак виникає питання, чи це зробив український винищувач, чи, можливо, рашистський. За словами Девіда Акса, перша версія виглядає більш імовірною, але і друга не є виключенням. Якщо охотник вийшов із ладу, рашисти могли вирішити збити його самостійно, щоб уникнути ризику, що він здійснить аварійну посадку і потрапить до рук українських військових у відносно непошкодженому стані. Рашистський ресурс Файтбомбер написав із цього приводу наступне, цитую. «Дуже хочеться сподіватися, що це була втрата контролю через те, що щось вийшло із ладу, або Б П Л А вийшов із-під контролю із власних причин, а не через те, що дрон був перехоплений військовими Зе Се У». Кінець цитати.
Хай там як, однією з можливих причин збиття охотника могла стати сильна радіоелектронна боротьба на ділянці фронту. За словами експертів, безпілотник, імовірно, не має повної автономності та покладається на стабільний зв'язок із наземними операторами. Тепер українські та союзницькі аналітики можуть підтвердити цю особливість, досліджуючи залишки збитого апарата. Так чи інакше, це серйозна втрата для рашистських військово-повітряних сил, які вже втратили понад сто бойових літаків, включно із винищувачем Су п'ятдесят сім в ході війни з Україною. Зазначається, що перші зображення охотника з'явилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де він був зафіксований на аеродромі в Новосибірську, нагадуючи американський Бі два своїм дизайном літаючого крила. Цей безпілотник належить до класу апаратів, здатних здійснювати удари та розвідувальні місії. За словами незалежного експерта із рашистської військової авіації Тома Купера, є ймовірність, що охотник все ще перебуває на стадії випробовувань, і його серійне виробництво не налагоджено. Можливо, це все ще дослідний літак. Хоча для рашистських військово-повітряних сил не є рідкістю розгортання випробувальних літаків у зоні бойових дій із метою збору даних у реальних умовах. Втрата рідкісного і дорогого випробовувального літака під час бойових випробовувань є величезною невдачею для зусиль з розробки, вказує він. Окупанти, ймовірно, розгорнули охотника через дефіцит стандартних розвідувальних безпілотників, яких вони втрачають у великій кількості на фронті. За словами аналітика Ендрю Перпетуа, третина рашистських розвідувальних дронів збивається українськими силами щодня. У відповідь на прогалину в системі спостереження окупанти вирішили застосувати охотник, але він став ціллю тієї ж української П П О, яка вразила багато інших їхніх безпілотників. У свою чергу, експерт із питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце також прокоментував цю подію. Зокрема, він зазначив, що характеристики та ідентифікація збитого безпілотника рашистів залишаються складними через недостатню інформацію. Долінце зазначив, що хоча характеристики рашистського безпілотника С сімдесят «Охотник» невідомі, експерти схиляються до того, що саме цей апарат був збитий українськими військовими. За його словами, охотник належить до класу важких ударних безпілотників і може як дистанційно керуватись оператором, так і працювати автоматично. І з огляду на те, що це експериментальний зразок, він залежить від каналів управління. Якщо їх порушити, апарат стає некерованим. Також ситуацію і проаналізував військовий експерт, льотчик-інструктор у запасі Роман Світан. Зокрема, він припустив, що за деяких саме обставин українські військові могли збити таку серйозну ціль. Так, за словами Світана, рашистські окупанти могли намагатися виконати бойове завдання важким безпілотником «Охотник», який пізніше був збитий над Донецькою областю. Швидше за все, втратив зв'язок із літаком, сказав експерт щодо охотника, і додав, що він може нести кілька авіабомб і виконувати бойове завдання у тилу ворога. Водночас експерт підкреслив, що охотник дуже добре видно. Це велика серйозна ціль, яку видно на локаторах здалеку. Вона не маневрує, значить її легко збити. За великим рахунком, завдання в неї донести, спробувати принаймні проломити П П О противника і занести на певну глибину авіаційні бомби, що планують ракети залежно від того завдання.
Зазначив Світан. За його словами, виходячи з відео, яке є, цитую, однозначно, це рашистська сушка його збиває. Далі експерт додає наступне. Чому він пішов, припустимо, у наш бік, тут багато причин. Перше, те, що чергова вундервафля не прокачана, втратив радіозв'язок. Або, можливо, наш РЕБ відпрацював, сказав експерт. Світан додав, що на відео пуск ракети з літака по цьому безпілотнику. Він був збитий і природньо потім упав на нашу територію у районі Костянтинівки. Як нині стало відомо, Ерефія розробляла безпілотник С сімдесят для роботи у парі із винищувачем Су п'ятдесят сім. Однак на практиці реалізувати це не вдалося. Про це повідомив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Цитую його. Війна показала все безглуздя цієї концепції. І зараз усі розробники розуміють, що будь-які важкі дрони, які можуть виконувати якісь функції на лінії боєзіткнення, вони не мають сенсу взагалі, оскільки їх дуже далеко бачать радіолокаційні системи, а його позиціонують як дрон шостого покоління. Ще не знаю, що таке шосте покоління, але звучить дуже круто. Водночас він звернув увагу на конструкцію С сімдесят. І з цього приводу він сказав наступне. Коли я побачив його поверхню, на якій було купа болтів, гвинтів, немає покриття, яке б знижувало цю радіолокаційну помітність. Його будь-який радар, радіолокаційна станція буде бачити за п'ятсот-шістсот кілометрів, як бомбардувальник Бі п'ятдесят два, тому що так вже ніхто не робить. Таких систем вже немає. Всі закльопки, всі болти, вони посилюють сигнал. За словами експерта, головним питанням, на яке він поки що не має відповіді, є те, яким чином Б П Л А С сімдесят міг долетіти до міста Костянтинівка Донецької області. Чому ми його не збивали? Це питання в мене залишається, і я поки що не можу дати на нього відповідь. Якщо його збили над Костянтинівкою, це та лінія боєзіткнення, яка в нас має бути захищена, додав Криволап. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Да, ну зараз ми